Шановні освітяни, доброго дня! Я Вашуленко Оксана, є співавторкою навчального посібника «Українська мова та читання для другого класу». Розроблено цей посібник відповідно до типової освітньої програми, яку створено колективом авторів під керівництвом Олександри Савченко. Наш посібник є колективною працею, адже окрім авторів, над його створенням працювали редактор, коректор, художниця та верстальник. І саме завдяки спільним зусиллям нам вдалося реалізувати чимало новацій, адже навчальний посібник має бути сучасним. Це ключовий принцип нашої концепції. Про особливості нового посібника. Посібник складається із 6 частин. Кожна із 6 частин реалізує функції підручника і робочого зошита. Кожна із цих частин містить матеріал для уроків української мови та читання. У першому розділі кожної частини посібника вміщено матеріал для уроків української мови і розвитку мовлення, і в другому розділі подано матеріал до уроків читання. Я презентую ту частину посібника, яка забезпечує уроки читання. У посібнику упроваджено особистісно і компетентнісно орієнтовану модель навчання. Реалізовано діяльнісний підхід до організації навчально-пізнавальної діяльності другокласників на уроках читання. Саме ці підходи забезпечують можливість навчити другокласників читати з розумінням, висловлювати власну думку та обґрунтовувати її, критично мислити, діяти творчо, виявляти ініціативу, керувати своїми емоціями, оцінювати ризики та приймати рішення, співпрацювати з іншими людьми та толерантно ставитися до думок співрозмовників. Отже, щоб досягнути таких результатів, методичний апарат нашого посібника залучає учнів до різних видів мовленнєвої діяльності, під час якої вони стають активними суб'єктами пізнання і спілкування. А це допомагає їм усвідомити мету власної діяльності, план її виконання, а також здійснити аналіз та оцінку результатів власної діяльності.
Саме зазначені підходи до навчання визначили структуру нашого посібника. Умовні позначення налаштовують учнів на певний вид пізнавальної діяльності, яка, власне, спрямована на формування очікуваних результатів навчання здобувачів освіти, що передбачені змістовими лініями освітньої програми, які стосуються предмета читання. А це такі змістові лінії: взаємодіємо усно, читаємо та досліджуємо світ медіа. Посібник містить 4 рубрики. У рубриці «Вчуся вправно читати» подано матеріал для формування і розвитку навички читання. Це різноманітні за змістом і формою ефективні вправи і завдання для розвитку різних видів уваги, пам'яті, темпу читання, зорового сприймання учнями слів, оперативного поля читання, артикуляційного апарату, уміння регулювати дихання та силу голосу під час читання та інші завдання. Також у цій рубриці подано матеріал для попереднього вправляння дітей у читанні багатоскладових слів, слів зі збігом приголосних. Усі ці слова дібрано з тексту твору, який учні будуть досліджувати на уроці. У рубриці «Дізнаюся значення слова» подано пояснення значення слів із тексту, які можуть бути учням незрозумілими. А практичне ознайомлення другокласників із окремими літературознавчими поняттями, які необхідні їм під час дослідження твору, буде відбуватися на матеріалі рубрики «Пізнаю літературні секрети». В умовах зниження зацікавленості читанням, на наш погляд, маємо використати якомога більше можливостей для того, щоб кожен учень міг подружитися з книжкою, відчути задоволення від читання. З цією метою ми закликаємо вчителів приділяти належну увагу урокам роботи з дитячою книжкою. А в нашому посібнику мотиватором до читання є рубрика «Читаю із задоволенням». У цій рубриці ми запропонували орієнтовні твори або книжки для уроків роботи з дитячою книжкою. Для читання у посібнику запропоновано твори, які об'єднані певними темами. Ми усвідомлюємо, що читання є надзвичайно важливим процесом, який надає можливості для навчання, для розвитку, для виховання особистості, для формування у другокласників інтересу до читацької діяльності, позитивної мотивації до опанування навичками усвідомленого читання. Тому тематика творів у посібнику відображає різні сторони життя і діяльності людини, Різноманітність навколишнього світу, людських взаємин, емоцій сприяє розширенню світогляду дітей, поповненню їхніх знань, засвоєнню найважливіших загальнолюдських цінностей, вихованню найкращих почуттів. Тематика творів посібника спрямована на формування культурної і національно свідомої особистості, особистості сучасної, вільної, патріотичної. Цікаві тексти, привабливе ілюстративне оформлення посібника буде заохочувати дітей до читацької діяльності. Ми прагнули, щоб методичний апарат посібника забезпечував реалізацію завдань всіх змістових ліній освітньої програми, які безпосередньо стосуються предмета читання. Отже, для забезпечення завдань змістової лінії «Взаємодіємо усно» у посібнику запропоновано спеціальні навчальні ситуації та завдання, які створюють умови для діалогу, для співпраці всіх учасників освітнього процесу. Це різні форми усної взаємодії – колективна, у групі, у парі. У процесі такої взаємодії відбувається обговорення змісту прочитаного чи почутого тексту, обмін враженнями про цей текст, розігрування діалогів, створення колективного художньо-мовленнєвого продукту та інші форми і види усної взаємодії. Для розвитку монологічного мовлення у підручнику подано завдання, які передбачають створення власних висловлень. Це висловлення за змістом тексту, ілюстраціями, це також розповіді про власні спостереження, власні враження, про події із власного життя, висловлення власної думки з приводу почутого чи прочитаного та інші завдання. З метою формування у другокласників умінь слухати і розуміти усне мовлення у посібнику подано аудіозаписи творів для сприймання на слух. Для аудіювання ми дібрали невеликі тексти різних жанрів із чітким сюжетом. Формуванню вмінь аналізувати та інтерпретувати прослуханий текст сприятимуть комунікативні завдання, які передбачають відповіді на запитання за змістом прослуханого тексту, відтворення основного змісту почутого або вибір потрібної інформації з почутого та інше.
З метою реалізації завдань <clears throat> змістової лінії «Читаємо» у посібнику оновлено коло читання другокласників. У змісті посібника є багато творів, нових творів, які відповідають запитам сучасних дітей, мають інформативну значимість, художню виразність, розвивальний і виховний потенціал, а також ці твори мають можливості для навчання другокласників прийомам вдумливого читання. Водночас ми ознайомлюємо другокласників із деякими класичними творами української дитячої літератури, які є цінними для мовленнєвого, естетичного розвитку дітей і для патріотичного виховання тощо. Оскільки реалізація змістових ліній початкового курсу мовно-літературної освіти має здійснюватися комплексно, у посібнику ми запропонували таку цілісну систему практичних запитань і завдань, за допомогою яких вчитель моделює процес дослідження тексту, що, власне, і забезпечує вдумливе читання. Створюючи цю систему завдань, ми враховували, що ці завдання повинні бути цікавими і посильними для дітей. Також приділяли увагу тому, що успіх у навчанні має досягатися не за рахунок спрощення завдань, а за рахунок формування в учнів бажання і вміння долати труднощі. Важливим для нас було створення таких умов, щоб кожен учень просувався в навчанні своїм індивідуальним темпом і з певним успіхом, з таким постійним, хоч і маленьким успіхом. Також, створюючи цю систему завдань, ми враховували те, що навчальна пізнавальна діяльність має здійснюватися у взаємодії всіх учасників навчального процесу. І принципово важливим було те, щоб діти у процесі навчально-пізнавальної діяльності переживали радість відкриття, щоб у них формувалася така віра в свої сили і пізнавальний інтерес. Про формування повноцінної навички читання, яка є міжпредметною, ми вже говорили, коли розглядали рубрику «Вчуся вправно читати». Саме у цій рубриці подано завдання для формування і розвитку навички читання.
Формування виразності читання забезпечується широким діапазоном завдань у посібнику. Наші спостереження показують, що у багатьох випадках діти читають монотонно, не дотримуються пауз, їм важко визначити логічний наголос, передати емоційне ставлення до прочитаного. Тому в підручнику ми подаємо завдання і вправи, які, власне, спрямовані на формування умінь визначати настрій твору, дотримуватися пауз між реченнями, які зумовлені розділовими знаками і змістом твору. Також це завдання і вправи на формування вмінь регулювати темп, тон читання, силу голосу, залежно від змісту твору та його жанрової специфіки. І також це завдання на формування вмінь відтворювати під час читання почуття і характер дійових осіб, ну і, звичайно, інші завдання. Привертаємо вашу увагу до завдань, які спонукатимуть дітей до творчості на основі прочитаного. Таких завдань у змісті посібника чимало. Зокрема, це завдання на розвиток репродуктивної і творчої уяви, на ілюстрування художніх образів, придумування словесних картин, складання варіантів кінцівок до прочитаних казок чи оповідань. Також, працюючи з нашим посібником, ваші другокласники матимуть можливість спробувати себе в ролі актора, режисера, декоратора під час підготовки, розігрування сценок або вистав до прочитаних творів. Потенціал художніх творів, які другокласники читатимуть у посібнику, дає можливість розвивати їхній емоційний інтелект. А саме, це завдання, які вчать відчувати свій настрій, свої почуття і, звичайно, вміти висловитись про це. Це завдання, які передбачають розпізнавання настрою, емоцій дійових осіб. Також це завдання спрямовані на знаходження в тексті слів, висловів, які позначають емоції чи почуття. Це завдання, що вчать висловлювати емоційно оцінні судження стосовно спілкування і вчинків дійових осіб. Завдання, що вчать прогнозувати можливі рішення морально-етичних проблем. Також це завдання, які вчать дітей усвідомлювати чи розуміти важливість саморегуляції, самоконтролю стосовно свого мовлення і вчинків.
Формуванню вмінь працювати з різними джерелами та видами інформації сприятимуть завдання, які подано біля умовної позначки «Шукаю й оцінюю інформацію». Ці завдання передбачають формування уявлень про найважливіші джерела інформації, розрізнення вербальної та візуальної інформації в тексті, знаходження за завданням учителя потрібної інформації та пояснення її змісту, усвідомлення того, що інформація може бути корисною і шкідливою, і що будь-яку інформацію можна перевірити. Для реалізації завдань змістової лінії «Досліджуємо медіа» у структурі посібника передбачено ознайомлення учнів із сутністю понять інформація і медіа, також формування практичних умінь здійснювати пошук необхідної інформації, аналізувати, інтерпретувати та критично оцінювати цю інформацію. Це завдання, які передбачають створення елементарних медійних продуктів індивідуально, чи в парі, чи в групі. Сформовані навички роботи з інформацією, навички роботи із джерелами інформації допоможуть учням і під час засвоєння знань із інших навчальних предметів. Ми розуміємо, що для вчителя посібник має стати інструментом реалізації завдань освітньої галузі. Тому ми свідомо запропонували, так би мовити, сценарій розгортання навчального процесу на уроці, дотримуючись якого можна організувати ефективний урок. Кожен урок починається з читацької розминки, а власне рубрикою «Вчуся вправно читати». Потім діти досліджують текст, працюють над завданнями до нього. І, як бачите, ось такий, на прикладах слайдів, такий сценарій є у посібнику. Шановні освітяни, я вам щиро дякую за увагу. І також принагідно хочу подякувати за вашу підтримку нашого посібника на конкурсі першого класу. Маємо надію, що і посібник для другого класу справить також на вас позитивне враження. А ще хочемо подякувати ЗСУ за можливість жити і творити для дітей, для майбутнього України.